Всім привіт! З вами Кріто, і це п'ята серія моїх пригод Don't Starve. Ой! Тьфу, який в жопу Don't Starve. Я вже заїкаюсь цим Don't Starve. Це мої пригоди в Майнкрафт. От, в мене є шість алмазів. От, вони, вони так ще класно, типа так, з цей, от, от, от. А, це просто охрененно. От. А, що ще я хотів сказати? У мене є паростки. Треба посадити дерево. Вот! Як ви пам'ятаєте, в попередніх серіях нас тут все взривали. І я навіть не знаю, що робити, так що підемо копати. Тут у нас є редстоун. Оба, лазурит. Угу. Вугілля, редстоун ми не копаємо. То що редстоун нам потрібно викопати Silk Touch. То есть шовкове прикосновение. Вот так от. Вугіллячко нам попалось. Я от подумав, можливо, просто взяти і весь острів за, прямо зараз взяти, взяти і роз... Роз... розсвітити весь. <laughs> Так, тут треба зробити якийсь вихід наверх, напевно. Отак от. О, блін, зараз ще й ніч, зараз буде зомбі, ці всі. О-оу, о-оу. Ай-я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 й, мочи гадів, мочи гадів. Зараз ззаді до мене хтось підкрадеться. У мене ще навушники не працюють, тільки мікрофон. О, дивіться, вони б'ються. Кріпер! Іди нахер, злобний кріпер! Ні! Або ладно, так теж можна. Так, і тут всюди треба розставляти факели, щоб ці гімнюки не спавнились. Там кріпер, зомбі, їсти! Я зараз мру! Ні! Ні! Я надіюсь, не всі мої речі впали. Ай, йдіть нахер. Йдіть в жопу. Я ще й вибухнув. О, день. Як це добре, коли день. Кіркою вас мочити треба. А, ні, в таких вонючих. Де мій меч? Йоперний театр, мій меч. У-у-у!
Ай-яй-яй-яй. Ще один якийсь кріпер пішов нахер звідси. І ти, зомбі, пішов нахер звідси. Мене ще стріляють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ще один кріпер якийсь вибухнув. О, порох. Е, так, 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 redstone. Все, все підібрали, все підібрали. Моя дерев'яна кірка, не знаю, як вона тут опинилась. І, і вот, все. Вот, так в мене з'явилася ідея просто рознести весь острів до дупи. Если вы понимаете, о чем я. Так, в... опа, мій метал. Все моє, все моє, все моє. Так, і да, вот, рознести весь острів нафіг. Так, мені треба цього гівнюка вбити. Е, і то срочно, де він є? Так, все, кістки. Так, все добре. Значить, ще більше факелів треба повсюду порозставляти, щоб їх тут поменше спавнилось. І да, от, все, я рознесу просто-напросто весь острів. А що, в принципі, ні, я просто-напросто не рознесу весь острів. Я зроблю дещо інше. Дещо набагато розумніше. Я просто-напросто піду і зроблю собі лопату. І тоді я вирівнюю так би площадку, о, тут ще весь мій опыт. О, ага, блін, я щось так спати хочу. Я давно не випускав ролики, я знаю, відео, то есть ролики, відеоролики, скажімо так. Вот, ну, коротше, вот, я їх не випускав, того що і в мене не було можливості. Отак от. А де вхід в самой ендерман, я його мочу факелом, і це дуже круто, але це ніфіга не круто. Я, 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 бо я зараз умру. Так, копаємо вниз. Моя хата десь має бути тут. Да, от я вгадав. Так, все, їх всіх треба побивати. Так от, ага, моя геніальна ідея. Зробити лопатку. Значить, в мене є метал, у мене є дерево, але в мене нема палок. Значить, зараз будуть палки, і зроблю я навіть не одну, а дві лопатки. Отак от. Все, і в одному з завдань, по-моєму, було завдання. Так, секунду, мої завдання. Ага, создать хороший дом с камином. Ну вот, прямо зараз. Він чуть не взірвав алмаз. О, до речі, алмаз. Да, він взірвав redstone. І це печально. Так от, хороший дом з каміном. Я думаю, прямо зараз цим ми будемо займатись. Е, отак от, отак от, отак от.
Отак. Вирівняємо площадку і будемо будувати домик. Гарний домик, не з глини. І виконаємо хоча б одне завдання. Отак. Так, мені треба якось звідси вилізти. Да, от, я думаю, вже треба починати виконувати завдання, напевно, що. Того, що так ми цю карту не пройдемо, якщо не будемо виконувати завдання. Отак. Угу. Я просто розкопаю нафіг цю всю карту. Вона буде, її, її не буде. Цієї карти не буде існувати взагалі. От. Вона буде повністю розрушена. То, що граю я. Отак. Це все пояснює. Так, треба поїсти. І у нас буде супер здоровенний домик. Він буде супер офігітельний. Ну, звичайно, якщо, що, якщо я зможу його збудувати. Значить, тут у нас це. Ага, окей. Тут так, так і отак. Ну, я думаю, в принципі, гарний домик у нас вийде. Ну, звісно, що це буде не замок, це буде домик. Але, але це буде гарний домик, я думаю. А можна і замок, я не знаю. Так. Ні, стоп, я думаю, в принципі, треба зробити якесь місце від цей, щоб було видно, де буде мій дім. Тобто на всій території він, звісно, що не буде. Всю решту територію ми просто-напросто розрушимо. Ну, я думаю, він буде приблизно отаким. Отак і отак. Все, добре. Вирівнюємо, вирівнюємо, вирівнюємо. Так, а коли я почав знімати? Ага, да, от все добре. Ага, знаєш, отут отак, все добре. Доцика. А цього вже не потрібно. І отут тако. М, да, землі у мене, думаю, в принципі, має вистачити. Отако.
А ні, тут це вже не треба. Ну от, в принципі, я думаю, тут у мене буде отакий от завеликий дім. І отут ж цього не має бути. І далі у нас буде щось типу шахтерської... Точно, в мене ж є лопата. Шахтерської кімнатки. А далі... Ага, ні, в принципі, ні, ні, ні. Ми не так зробимо. Тут у нас будуть, типа... А хоча, ні, не такі сходинки будуть. Я придумав, які в нас будуть сходинки. Да, от ця серія така собі. Ну, тобто ми в ній нічого не копаємо, майже ніякі ресурси. Я думаю, можливо, це найцікавіше. Трохи так от. Тут ми зробимо так, значить, два блока тут. А, ні, не так. Так, потім отак. Айч. Потім отак і отак. От, все буде добре. Далі отут. І далі ми почнемо розкопувати все нафіг. Іменно так. Але, в принципі, я думаю, перше мені треба збудувати дім. І треба... Ага, потім ми зробимо площадку, і це буде щось типу навіть скайблоку, напевно. Е, отак от. І беремо паростки, насаджуємо дофіга дерев. Бажано їх ще виростити. Потім треба буде ще зробити кімнатку, щоб спавнились ці моби. Значить, ага, зараз, напевно, я зроблю це от, ну, тут десь таку площадочку, де будуть рости дерева. Вугілля тут не потрібно. Зараз кірка зламається. Ну от, я прям екстрасенс. І в мене ще є земля є. Добре. О, редстоун. А кірки у мене немає. Отак, отак, отак от. Ага, ні, тут будуть такі сходинки. Все, добре, все, у мене я вже все знаю, що і як я буду робити. Це дуже круто. Е, отак. А, ні. І от тут. О, так все буде круто. Так, отак. Отак. Так, отак, отак, отак. І отак от.
Хе-хе, хе-хе. Все, землі немає. Окей. Ладно, ще оце от про цей. Ай, блін! Тут землю всю витратимо, яка у нас є. Блін, ну у мене ж є лопата, чого я копаю руками? Я прям, прям майнкрафтер якийсь такий жорстокий. Жорсткий. М, так, все, тут у нас буде хата. Тут у нас буде. Ну, в смислі хата. Дім. Так. Угу. Так, все, ми все дерево переробили, яке в нас було в доски. І прямо зараз я буду пробувати ем, і думати, як би я зробив домик. Так, я думаю, якось спочатку можна навіть з коблстоуна зробити, типу, фундамент якраз такого. Отак от. Да. Або навіть в два блока. Стіна. Ні, не в два блока. О, у мене кірка. Супер крута, супер дерев'яна кірка. Кірка всім кірка. Буде в один блок. Ой-ой-ой, тут треба поставити факелів, того ж тут зараз будуть спавнитись моби. А, стоп, чого я граю на крихітній? Хоча б на середній треба. От, заходить сонце, значить нам треба хату. Ага, і тут у нас буде типу отак от. І вікон у нас не буде. Так що вікон у нас не буде, так що, так що. А, блін, треба якось. Ай-яй-яй. Треба придумати якусь схованку. А що придумати? У мене ж є схованка, правда, я її чуть-чуть так от розцей, вона чуть-чуть розвалена. І зараз будуть спавнитись погані моби. І це мені ніфіга не подобається. От вже один з них, до речі. І в мене нема меча. Ні, є в мене меч. Умри, гімнюк. Ти помреш. Ти помреш. І мені би знадобилося ліжко, але в мене немає ніфіга павутини. Так що прямо зараз я зроблю так. Вони злізти, по-моєму, зможуть все-таки. Читери. Да, вони зможуть залізти, гімнюки. Е, мені треба би побільше землі було би. Да, от все, у мене є лопатка, я накопаю чуть-чуть землі, але не звідси. Так, де би мені накопати землі?
Отак от. О, все, у мене буде дофіга землі. В принципі. Все, закриваємося, закриваємося. Опа, все, ну і в принципі, вряд ли вони звідти зможуть залізти. І я би хотів собі скрафтити кірку, напевно. Отак. Навіть дві кірки. Отак от. У мене є дві кірки, і оце от я викопав. І мені треба скрафтити двері, вони мені і так знадобляться, але, в принципі, ні. Спочатку я буду розкопувати землю, то що вона мені теж знадобиться, і факел, то що, щоб тут ніякі какашки не спавнились. І хі-хі-хі. Тут вони не залізуть, і тут в мене світло, добре. Дуже добре. Е, курочка! Звідки вона? Але вона курочка. О, але вона курятна. Вона така курочка. Ем, якось би її закрити. Отак от. І тоді отак от і... Так. Всьо, курочка. Єй. Я це зробив. Е, так, і треба подивитися, що у нас твориться на вулиці, а на вулиці, напевно, повний півець. Так що я лишу всі свої речі в сундуку, напевно. Ага, ще треба скрафтити лазуритних блоків. Скільки там їх треба, по-моєму? п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Так, ну у мене є тринадцять. Зараз я провірю завдання. Так, і нам потрібно шістнадцять блоків лазурита. Да, от ми вже близькі до своєї цілі. Опа, кріпер, привіт. І йди геть звідси. Я не хочу з тобою дружити. То, що ти не дуже дружелюбний, наскільки я поняв. Що й той, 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 той. Я би скрафтив собі ще один меч. А, от, у нас є годинник. Скільки ще? А, середина ночі. Окей. Так, що у нас в пічках? Опа, золото. Желізо. Поставлю це. І тут пусто. А що нам треба з золота зробити? Я ж не пам'ятаю. Золото, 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 п'ять, а, ні, десять блоків золота. Да, от золото нам, золото ми нічого не будемо крафтити. Ага, вот. Ну, оце от сюди.
Вот. А в принципі, я знаю, чим я буду займатися поки ніч, але хоча ні. Я, напевно, прямо зараз буду з вами, не знаю, прощатись. Е, всім па-па, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, е, додаємося в групу, яка була в моїх перших відео. Якщо ви ще не подивились, то обов'язково подивіться. І всім па-па!